Ось виноградники Версе. Найкрасивіші у всій Шампані. Кохана, думаю, ми змогли знайти секрет ідеального щастя. Я безнадійно, безумовно твій.
Франсуа заповів виноградники мені, бо знав, що я ніколи їх не продам. Я продовжу доглядати за ними сама.
Виноробство дуже складне. Ти не знаєш, що для цього потрібно.
Чудово знаю. Я була в полях роками.
У тебе один шанс. Один.
Ці поля не потребують пересаджування чи дернування.
Не згодна. Вони мусять боротися, щоб вижити. Я хочу, щоб наше шампанське мало структуру, глибину.
Я в захваті, що ти намагаєшся керувати справою так, як хочеш, і як жінка.
Якщо пагони замерзнуть, ми втратимо врожай.
Нікому не спати.
Жінка не здатна керувати виноградником.
Як матиму прибуток, надішлю вам.
Жінці законом заборонено вести бізнес. Виноградники слід віддати в руки досвідченого керівника.
Усе це було сплановано?
Ні, мадам, вони й гадки не мали, що ви досягнете успіху.
Стільки перешкод попереду, стільки стоїть на кону. Але надія є, хоч і непередбачувана.
У тебе завжди була хороша інтуїція. Чому ти зараз її не слухаєш?
Бо не хочу.
Не можна продавати за кордон через ембарго Наполеона проти ворогів.
Я хочу обійти його.
Наполеона? То ти злочинниця в душі?
Люди змушені творити, щоб досягнути в житті якомога більшого. Може, для цього доведеться відкрити свої таємниці. Та якщо пощастить, і за 100 років люди знатимуть, що тут були ми.
Мадам Кліко.